Вітаю вас! Я впевнена, що це відео чекали багато хто з вагітних, тому що тема сексу під час вагітності вкрай важлива. Можна чи не можна? Якщо можна, то як? Чи безпечно, чи небезпечно? І до якого терміну? Якщо вас це цікавить, то давайте розбиратися. Найчастіше запитання, які я отримую на своєму прийомі. Лібідо – це є бажання, і воно необхідно нам для того, щоб завагітніти. І якщо подія вже відбулася, то організм трошки знижує наше лібідо. Тому, в принципі, в першому триместрі більшість жінок не хочуть інтимних стосунків. Да, вона хоче, щоб її обняли, щоб її пригорнули. А якщо в неї токсикоз і вона погано себе почуває, вона хоче уваги від чоловіка, але точно не сексуальної. І це є абсолютно нормально. Бувають випадки, коли лібідо підвищується, тому що підвищується рівень естрогенного гормону і прогестерону. І це теж є варіант норми. Але більше жінок все ж таки до 12 тижнів не хочуть займатися сексом. Після 12-го тижня картина змінюється. Другий триместр, який є найкомфортнішим для всієї вагітності, в ньому лібідо трошки зростає, і жінка починає хотіти сексу. В третьому триместрі лібідо знов падає, тому що змінюється гормональний фон, стає вже достатньо тяжко, змінюється фігура, змінюється настрій, рухливість, емоції інші виникають у жінки, але знов ж таки це все дуже індивідуально.
Чи не викличемо ми загрозу переривання вагітності?
Нормальну, здорову вагітність зірвати сексом неможливо. І якщо немає ніяких проблем, про які, я сподіваюся, ми поговоримо далі, то, в принципі, секс не може бути причиною виникнення загрози переривання вагітності.
А чи є безпечним оргазм?
Оргазм є абсолютно безпечним. До речі, це запитання задають достатньо часто. Навіть якщо ми боїмося займатися сексом, іноді я уві сні можу відчувати оргазм. Чи це безпечно? Так, це є абсолютно безпечно. Іноді на пізніх термінах вагітності після оргазму можуть виникати такі легкі переймоподібні болі. Іноді, якщо жінка знаходиться в терміні перед самими пологами, це може перейти в перейми. Але зазвичай вони легенькі, проходять і не викликають ніяких структурних змін в організмі жінки.
Як правильно підібрати пози?
Ну, якщо ми говоримо про пози, то це ситуація абсолютно індивідуальна. По-перше, це залежить від терміну вагітності. Якщо ми говоримо про перший і початок другого триместру, то пози можуть бути різні, тому що жінці може бути комфортно і на спині, і збоку, і ззаду, тобто як хоче, так їй і комфортно. Якщо ж ми говоримо про більш пізні терміни вагітності, коли вже є животик, і коли є так званий синдром нижньої порожнистої вени, то не варто, мабуть, жінці знаходитися на спині, тому що вона може втратити свідомість із-за синдрому нижньої порожнистої вени, а не від оргазму і не від щастя, і причиною цьому може бути не її чоловік. Тому, якщо ми говоримо про більш пізні терміни вагітності, то частіше всього це пози або збоку, або ззаду, або зверху. Тут вже кому як більше подобається.
А чи потрібно використовувати презерватив?
До речі, я стикалася з тим, що жінки чомусь думають, що під час вагітності потрібно використовувати презерватив. Мало того, іноді в літературі з'являються рекомендації використовувати презерватив під час вагітності. Ну, хіба що йдеться про ситуацію, коли у чоловіка є певні проблеми з здоров'ям. Тобто він має якісь запальні процеси, і щоб не заразити свою дружину вагітну, в такому випадку слід використовувати презерватив. А в іншому я не бачу доцільності. Чи можна використовувати лубриканти? Звичайно, можна, якщо в цьому є потреба.
А чи не нашкодимо ми дитині?
Знаєте, більшість чоловіків більше всього бояться, що вони можуть пошкодити дитину при сексі. Особливо, якщо вони подивилися на неї на УЗІ і переживають, там же голівка або там же якась частина тіла. Насправді дитина дуже добре захищена від таких зовнішніх втручань. Вона захищена м'язами матки, вона захищена навколо плідними водами і захищена шийкою. Тому боятися, що ви нанесете фізичну шкоду дитині, точно не потрібно.
Чи є якісь протипоказання?
Звичайно, є. Не варто займатися сексом, якщо у вас є загроза переривання вагітності, і ви в даний час її лікуєте. Не варто займатися сексом, якщо у вас є кров'яністі виділення. Це взагалі ситуація, коли варто звернутися до лікаря. Не варто займатися сексом, коли є такий стан, як низька плацентація або передлеження плаценти. Якщо ви не знаєте, про що це, то це відео ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Не варто займатися сексом, коли у жінки є таке ускладнення вагітності, як гестоз.
Якщо вона погано себе почуває, в неї високий тиск або набряки, якщо вона не хоче займатися сексом, то так само це я вважаю протипоказанням. І наполягати в такому випадку не потрібно. Так само не варто займатися сексом, якщо у жінки є шов на шийці матки або акушерський песарій. Власне, цей метод лікування застосовують при загрозі переривання вагітності або загрозі передчасних пологів. І не потрібно займатися сексом, якщо він викликає больові відчуття. Так само, якщо є запальний процес в піхві.
Кров під час сексу. Що робити?
Якщо виникла ситуація і після сексу у вас з'явились кров'яністі виділення, це привід відразу звернутися до лікаря. Хоча, якщо ми говоримо про незначні кров'яністі виділення, коричневатого або алого кольору, воно може бути пов'язано з тим, що під час вагітності є підвищена проникність судин. І іноді дрібні судинки можуть тріскатися і давати незначну кровотечу. Якщо ж кровотеча значна, або, не дай Боже, з згустками, або супроводжується больовими якимись відчуттями, то це привід негайно звернутися до лікаря. А взагалі, щоб не зіткнутися з такою ситуацією, я би радила на прийомі обговорити з вашим лікарем питання, чи немає у вас протипоказань для заняття сексом під час вагітності.
Чи допомагає секс прискорити початок пологів?
Ну, якщо ви ще не в терміні пологів, то, звичайно, секс на це не вплине ніяким чином. Але є навіть така рекомендація, були проведені такі дослідження, що якщо жінка на початку пологової діяльності займається коханням своїм чоловіком, то пологи пройдуть більш приємно, з меншим больовим ефектом, і навіть в деяких лікарнях є палати для сумісного перебування чоловіка і жінки з двохспальним ліжком. Тому, знов ж таки, як сказав мій колега, каже: Людочка, коли в тебе почалися пологи, тобі дуже хотілося займатися сексом? Я пам'ятаю, що не дуже. Але якщо вам хочеться, то можна.
До якого терміну можна займатися сексом?
Якщо є бажання і нема протипоказань, то до любого терміну. Іноді пишуть до 36 тижнів. Але є такі дослідження і такі рекомендації, які радять секс чуть чи не з початком пологової діяльності. Тому тут кожному обирати самому. Головне, щоб це приносило вам задоволення. Тому якщо нема протипоказань і є бажання, кохайтеся, бо ми того варті.